Твором українського композитора Олександра Щетинського «Реквієм для мішаного хору та струнних» розпочнеться музична подія року в Хмельницькому. Khmelnytskyi Classic Fest двадцять двадцять п'ять стартує двадцять восьмого лютого в обласній філармонії. Твір, написаний у дев'яностих, двохтисячних, вперше прозвучить для хмельницьких глядачів. Нині симфонічний оркестр з хором ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» готуються до прем'єри.
Дуже задоволений і навіть трошки здивований високим рівнем гри оркестру. І ми почали працювати сьогодні, перша спільна репетиція. Ця програма мені чим дуже подобається. Звучать твори Вітольда Лютославського. Це для кожного композитора, коли звучиш в одному концерті поряд із класиком, це завжди велике випробування.
Вже вдруге відкриє музичний марафон диригент Роман Ревакович. Цього разу із програмою «Польська музика в Україні» за підтримки Міністерства культури та національної спадщини Республіки Польща і Польського інституту у Києві. Поляк з українським серцем є організатором Днів української музики у Варшаві. Вперше реквієм у диригуванні Романа Реваковича звучав у дві тисячі п'ятому році.
Заграємо е, твір, який називається «Траурна музика для струнного оркестру» Вітольда Лютославського і другий фортепіанний концерт для фортепіано і струнних е, Войцеха Кіляра. Ми якраз відзначили треті роковини цього російського жахіття. І цей концерт ми присвячуємо тим всім, які стали на захист України і стали на захист цивілізованого світу.
Фестиваль, який був започаткований в дві тисячі десятому як Камерфест, другий рік поспіль є міжнародним.
Крім того, що буде виконуватись багато європейської музики, знаної, хорошої музики, гарними музикантами, особливо важливим є те, щоб на цьому фестивалі звучала українська сучасна музика. Приїде органіст Віктор Лияк з Польщі, буде піаністка Ельжбета Буднік з Польщі, також буде Володимир Зубицький, який давно проживає в Італії. Це такі воїни, музичні воїни сьогодення, бо вони показують світу, і ми через них показуємо, що хто ми є і що ми заслуговуємо на власну якусь самобутність і незалежність.
Завершиться фестиваль авторським концертом Володимира Зубицького шістнадцятого березня о вісімнадцятій. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.